У Сумах відбулись змагання з вуличного футболу у форматі 7х7, а змагались 32 команди з різних районів міста. Такі змагання у Сумах проводяться вдруге. Як зародився турнір рік тому, пригадує начальниця відділу фізичної культури та спорту Сумської міської ради Єлизавета Абравіт.
Даний турнір народився в минулому році, в червні місяці, коли до мене підійшли просто діти мікрорайону, в якому я проживаю, Прокоф'єва безпосередньо підійшли. Ну, мабуть, вони просто дізнались, де я працюю, підійшли до мене і сказали: організуйте нам, будь ласка, змагання. Нам нічого не треба, просто дайте нам медалі.
Пані Єлизавета говорить, від минулорічних 4 команд у цьому році турнір виріс до 32. Команди у турнірі мали обмеження по віку. Найстаршому гравцю має бути 14, наймолодшому – 8 років. Сьогодні у Сумах відбулись фінальні ігри. У першій лізі в останньому матчі турніру зустрілись команди «Сквер» з мікрорайону Проспект Перемоги та «Турист» з Прокоф'ївського. За «Турист» вони на гру вийшли у червоних маніжках, грала Сніжана Дунь. Її команда виграла перший тайм матчу і, здавалось, інтриги в матчі вже немає. Проте фінальний свисток арбітра гри зафіксував рахунок 6-6. Тож командам довелось бити післяматчеві пенальті. У футбольній лотереї перемогу святкувала команда Сніжани. Вони й посіли перше місце.
Так, сподобався.
Ну а чим?
Даже не знаю. Наверно, то, що я перший раз так. Гарно сьогодні зіграли.
Другими у першій лізі завершили турнір футболісти «Скверу», третіми – «Торнадо». Поруч у вищій лізі у останньому турі грали «Грифон» з Баранівки та Прокоф'ївський «Амбасадор». Останні вели в рахунку після першого тайму, але на другий налаштовувались обидві команди.
Я думаю, виграємо. Ну, десь 4-1, 4-2, я думаю, у нас вийде.
Перемога за рахунок нашого характеру.
Він є?
Да. Будемо боротися до кінця та вирвемо перемогу.
У підсумку не справдились ані прогнози Іллі, ані Ростислава. Гра завершилась з рахунком 4-4. Ця нічия принесла золото команді «Амбасадор». «Грифон» фінішував на турнірі третім. Золото здобула команда «Баранівка». Відзнаки отримали і кращі гравці турніру у різних номінаціях. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.